Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я опублікував новину, які танки будуть в новорічних коробках дві тисячі двадцять четвертого. Опублікував я її в спільноті. Тут в основному все текст, є картинки. Зараз ми це все обговоримо, які танчики можуть бути в новорічних коробках дві тисячі двадцять четвертого. Тому що з цього списку, який я опублікував, більш всього відсотків так сімдесят, то точно машин буде в новорічних коробках. Хоча ми ще не знаємо, тому що повинен бути ще один аукціон у нас до кінця року. Можливо, він буде, можливо, не буде, але все вказує на те, що він буде. І там на цьому аукціоні може бути якась унікальна техніка з цього списку, яка ще не вводилася в гру і ніде не фігурувала. Але перед тим, як ми почнемо, е, обговорювати це все, не забуваємо протиснути вподобайку, підписатись обов'язково на канал і прокоментувати вже в результаті. В фіналі відео можете прокоментувати, що ви думаєте на рахунок цього списку, що ви думаєте на рахунок того, які з цих танків можуть бути в коробках і так далі. Всім дякую. Поїхали. І так, новина починається. Які танки можуть бути в новорічних коробках дві тисячі двадцять четвертого? До нового року вже залишилося, ну, буквально чотири місяці. Звісно, на початку, е, грудня, е, почнеться святкування, так само, як було в минулому році. Але суть не в тому. Давайте згадаємо, які в нас були танчики з самого початку. От перший новорічний наступ у нас був у дві тисячі вісімнадцятому році. І там були от такі машини, як Skorpion G, Т двадцять шість Е п'ять, Lorraine сорок тонн і Type п'ятдесят дев'ять. Це самий перший новорічний наступ. Звісно, зірками тут були Type п'ятдесят дев'ять, тому що як прибрали з продажу, ніхто не міг отримати, дуже багато людей купляли коробочки заради нього. І Skorpion G. Це також була класна машинка. Ну, вона, в принципі, і зараз класна. Е, багато хто її хотів і тому купляли, донатили, купляли ці коробочки для того, щоб отримати. Потім у нас був новорічний наступ дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут у нас вже був об'єкт двісті п'ятдесят два У захисник, ІС три з М три, Е двадцять п'ять і знову Скорпіон. Е, чому Скорпіон? Тому що він дуже багатьом зайшов, і я так розумію, вони вирішили в дев'ятнадцятому році також його, а, в коробочки засунути. Е двадцять п'ять, так само історія, як і з Type п'ятдесят дев'ять. Її спочатку ввели в продаж, потім вона заполонила рандом, її вивели, і ті, хто не встиг, дуже її хотіли. І для того, щоб заманити людей, щоб вони купляли коробочки, е, Е двадцять п'ять туди і помістили. Потім у нас був ІС три з механізмом заряджання. Також його багато хто хотів, тому що це, е, той самий ІС три із унікальною механікою, ну, на той час, для радянських танків мається на увазі. Ну і захисник, само собою, машинка, ну, туди-сюди, в мене її немає, не знаю. Дехто каже, що класна, дехто каже, що погана, хто його знає. Не можу сказати так однозначно, тому що воно кожній людині по-своєму.
Потім був новорічний наступ, вже цікаво, з дві тисячі двадцятого року. У дві тисячі двадцятому році у нас вже почався от певний, як вам сказати, регламент додавання танків, тому що у нас вже фігурує танчик із унікальною механікою. Об'єкт сімсот три варіант два, у нього унікальна на той момент була механіка двох гармат. Ну, всі ви знаєте, двохстволочки, все зрозуміло. Су сто тридцять П М, наскільки я пам'ятаю, це танчик за марафон. Його також додали, от в дві тисячі дев'ятнадцятому році був марафон, Су сто тридцять П М на Новий рік в дві тисячі двадцятого року додають, Е сімдесят п'ять Т С, також хороша машина. І Progetto М тридцять п'ять mod сорок шість, це також хороша машина, яка дуже, е, як, популярна була серед гравців і дуже багато хто її хотів. Коротше кажучи, в дві тисячі двадцятому році от такі були машинки. Мені, до речі, із п'яти коробок у двадцятому році випав об'єкт сімсот три варіант два і Су сто тридцять П М. Я був в шоці взагалі. Ну от серйозно, з п'яти коробок, з третьої і з п'ятої коробки от випало ці два танки. Потім у нас був новорічний наступ дві тисячі двадцять першого року. І він так само відбувався по цьому самому регламенту, як і в дві тисячі двадцятому році. Чому я так говорю? Тому що у нас випав Бізонте С сорок п'ять, ну був головною нагородою, так скажемо. А чому Бізонте, ви скажете, там ніби механіки немає? Механіка якраз у нього й була, це покращена система дозаряджання. Оце була унікальна механіка. Ксор тисяча вісім, хороша ПТшка, класна, Борсук, Боразгуе. Це техніка за марафон, яка всім зайшла, вона реально класна навіть зараз. І Су сто п'ятдесят два К це вже так, додали, знаєте, по старій пам'яті, тому що раніше Ісуха ця була на восьмому рівні, потім її понерфили, там зробили, е, Г, і Су сто п'ятдесят два К це та Ісуха, яка була раніше, але преміумна, щоб донатили. Хоча скажу, на ній дуже важко грати, я пробував, ну, дуже важко грати в сучасному рандомі на цій машинці. Потім у нас був новорічний наступ дві тисячі двадцять другого року. Тут у нас знову танчик із, із механікою, знову і двох, е, гусениць М чотири Y. Звісно, техніка так собі, але тим не менш, нова механіка і ця машина в новорічних коробках. Далі був Калібан, фанова машина з двома пострілами. Звісно, до нього треба звикнути, тому що зразу будете катати, покажеться реально поганим, поганою машиною, ви не будете потрапляти там і так далі, і так далі. Але в нього є фішки, можна від башти, в мене, до речі, він випав. Можна від башти грати. І сто двадцять два Т М в мене випав в цей рік. А, і ще й Шкода Т п'ятдесят шість. У мене взагалі у двадцять другому році випало ці три танка. У мене тільки Торнваген не випав і М чотири Y. А оце Калібан, сто двадцять два Т М і Шкода Т п'ятдесят шість повипадали. Я був, е, також дуже задоволений, тому що класні. Шкода Т п'ятдесят шість, е, машина хороша, вона по продажам все пішла. Боффо Торнваген — це нова машина без механіки просто. І сто двадцять два Т М — це техніка за марафон. Тобто, бачите, повторюється, техніка за марафон, хороша по продажам і техніка із механікою. Потім був новорічний наступ дві тисячі двадцять третього року.
В дві тисячі двадцять третьому році у нас вже були нововведення. Чому я так кажу? Тому що тут фігурував АМБТшка. А ця техніка фігурувала вже в аукціоні. АМБТшка вперше була введена в аукціон за голду, наскільки я пам'ятаю. І ця машина фігурувала потім у дві тисячі двадцять третьому році в новогодньому, в новорічному наступі. М сорок сім Арні — це була машинка, присвячена, е, ну, головному герою Арнольду Шварценеггеру. Чармлє сімдесят п'ять — це виходить перший премтанк дев'ятого рівня, який у коробочці, по-моєму, до цього ж, ні, дев'ятого рівня не було, по-моєму, премтанків в коробках. Оце Чармлє сімдесят п'ять, перший танчик, який дев'ятого рівня був у коробочках. Це ЛТшка, також прикольна, там механіка, хоча у мене вона не випала, не можу сказати свої відчуття, так сказати. І БЗХ сто сімдесят шість — це машинка із механікою новою, перед гілкою виходить у нас китайців на турбінках, на оцих із прискорювачами. БЗХ сто сімдесят шість імбова машинка, особливо з самого початку, зараз то до неї приловчилися, як боротись, але це імбова машинка. І Вайпера у нас виходить барабанна ПТшка. Тут це все описано в тексті, це що я розповів коротко. А які ж танки будуть у новорічних коробках дві тисячі двадцять четвертого року? Першим буде танк із механікою, як у танків гілки, яка вийде після Нового року. Це ми вже говорили. Цією гілкою намічається японський важкий танк, який матиме механіку охолодження зброї та автоматичну гідропневматичну підвіску. Зовсім недавно вийшов преміумний танк восьмого рівня з цією механікою, і він називається Type шістдесят три. Ну, звісно, Type шістдесят три – це та машинка, яка сто відсотків буде в коробочках, навіть не сумніваюся вже. Далі буде танк із марафону або ж з аукціону. З аукціону ми маємо К два, радянський важкий танк, нагадую, аукціон весінній. Тут, по-моєму, він є, ось К два. Деко, дехто на аукціоні його вихопив, він, по-моєму, недорого розходився, чи по дев'ять тисяч голди, чи по десять, щось таке. Потім з марафону ми маємо Т вісімсот тридцять два, американський важкий танк восьмого рівня, це колаборація була з Термінатором. Прикольна машинка, до речі, в мене він є, інколи викатую. Єдиний його мінус – це динаміка. І п'ятдесят шість Т П – це остання глава бойової перепустки, оця четверта, що була в нас в одинадцятому сезоні. Ну, звісно, на рахунок п'ятдесят шість Т П я сумніваюся, я думаю, його туди не будуть запихати. А от, наприклад, той самий К два і Т вісімсот тридцять два можуть запросто. Звичайно, ще один має бути цьогорічний аукціон, як я сказав, він повинен ще бути восени. Буде, не буде, на сто відсотків ще ніхто не знає. І з цього аукціона, можливо, якийсь танчик буде ще новий введений, і він також попаде, потрапить в новорічні коробки.
Наступним у нас буде танк, який просто виходив у продаж. І найчастіше цей танк до гілки, які виходили. Цього року таких кандидатів два. Type п'ять Карі, нагадую, це та ПТшка, яка виходила перед гілкою ПТшок Японії. І GSOR десять десять F B – це та машина, яка продавалася на тринадцятиріччя, і в нас ось все буквально у вересні вийде гілка із британськими середніми колісними танками. І йдуть два просто нові танки, один з механікою, а другий без механіки. З механікою, можливо, буде новий, мається на увазі, танк К П З П Р шістдесят вісім П. Тут він є чи нема, зараз подивимося. Є К П З П Р шістдесят вісім П. Це виходить середній танк німецький, восьмого рівня. Має механіку автоматичної гідропневматичної підвіски. А, так, а без механіка в нас буде Л Т С вісімдесят п'ять, радянський легкий танк восьмого рівня. До речі, по цих машинах я по всіх робив огляди, можете подивитися, вони, ці машини на тестуванні є зараз. Ми тільки зараз розглянемо ключові моменти, наприклад, по Type шістдесят три, по КПЗшки П Р шістдесят вісім. А кандидатами на дев'ятий рівень може бути К З П З Т три Джаггер П Т С А У Німеччини або Юдис нуль три Аль три С Т Швеції. Також може бути цим кандидатом Panzerkampfwagen Tiger Maus сто двадцять тонн. До речі, ці машини в мене відкриті. От дивіться, Type шістдесят три. Чому я відкрив схему бронювання? Тому що його не так давно понерфили, йому зробили, м, е, дамаг разовий, по Д П М він такий самий залишився, а зробили дамаг триста двадцять замість триста шістдесят. І я із самого початку, як робив огляд, я думав, що в нього буде пробиватися оця частина башти, яка буде, бачите, з пазів при, е, опусканні гармати буде виходити і буде вона пробиватись. А ні, тут броня є. Ось чому йому понерфили, е, разову шкоду, тому що він би був, е, дуже імбовий, його практично нереально буде пробити, е, в башту. От дивіться, яка в нього броня. двісті дев'яносто, двісті дев'яносто вісім, чотириста два, двісті шістдесят, там мелькає таке щось, двісті дев'яносто п'ять. І дивіться, навіть оця частина двісті вісімдесят, бачите, що буде виходити? Тобто танчик, в принципі, повинен бути непоганий, але з маленькою альфою і з невисоким ДПМом. На ньому можна буде грати. Е, звісно, аналогію я не буду проводити з тим самим Bison T C сорок п'ять, тому що там механіка зовсім інша. Але суть в тому, що на ньому можна буде грати. Тепер К П З П Р шістдесят вісім, оця СТ-шка. Вона буде пробиватися всіми абсолютно. Дивіться, тут броня у нас сто вісімнадцять Н Л Д, сто тридцять один у нас, е, ВЛДшка, башта у нас сто тридцять шість, отут є триста вісімдесят, але сюди переводимо дев'яносто дев'ять вже. двісті, ну ви самі розумієте, коротше, буде вона прошиватись по повній програмі. Тобто в цього танка дев'ятого, восьмого рівня броні абсолютно ніякої немає, будуть пробивати. А от Tiger Maus це вже набагато краще, тому що тут броня хороша. От дивіться, яка тут броня. триста вісімнадцять ВЛДшка, триста дев'ятнадцять, двісті тридцять шість НЛДшка, до речі.
Це непогано. А якщо ми будемо ромбувати, двісті п'ятдесят сім, триста тридцять два. Тепер дивіться башту. триста башта в щоки, триста, нормально. Звісно, можуть пробивати там на голді всі справи, але триста щоки це нормально, це не так, знаєте, як там зробили там двісті п'ятдесят і його прошивають усі навіть ББшками. Тут голдою вже. А якщо ми будемо отак, ну по типу як Е сто грати, от двісті вісімдесят, триста дев'ятнадцять, триста чотирнадцять. Ну, звісно, тут відкривається вже, хоча і тут триста двадцять три. Коротше, машинка непогана, звісно, є лючок, сто сімдесят сім, двісті чотирнадцять. Коротше кажучи, туди будуть пробивати. Але тим не менш, от такі от машини будуть у нас в новорічних, е, коробочках. Звісно, можливо, ще щось додай-, додасться, там якась техніка вискочить чи ще щось. Мілкі преми низького рівня я навіть не заморочувався шукати інформацію, тому що їх маса є, уже навіть в грі, або додадуться якісь там мілкі преми. Вони не так цікаві. Вже коли буде конкретна інформація, зливи там на WotExpress, тоді ми подивимося на цю всю, е, штуку. А от по високорівневих премах, по восьмих, по дев'ятих рівнях, от така інформація промальовується. Зараз новин як таких ні на WotExpress, ні на офіційному сайті немає. Я заморочився, знайшов цю всю інформацію, проаналізував її, е, все скомпонував в одне для того, щоб вам розповісти, тому що це дуже цікава тема. Дякую вам велике за перегляди. Обов'язково підписуйтеся на канал, це для мене найбільша підтримка і ваші лайкоси. Ваші лайкоси, ваші підписки, ваші коментарі. Дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.